Всім вітання! Наступне наше відео буде про найпоширеніше вірусне захворювання наразі, а саме це герпесвірус у котів. Це захворювання є у майже, напевно, всіх дворових котиків та у котів, яких забирають з притулків. Є декілька фаз цього захворювання, є гострий перебіг, хронічний перебіг і, як я його називаю, тільки заразився. В більшості випадків кошенята, які знаходяться на вулиці, вони вже є носіями цього захворювання від своєї матері, бо передається це внутрішньоутробно до кошенят від мами. Є декілька стадій, і ці стадії по-різному лікуються. Самі прості – це коли у тварини є першочергові якісь виділення, тварина може їсти, активна і у неї не скаче температура. Тоді достатньо просто банально обробок та короткочасного приймання антибіотиків. У наших же клієнтів, які підбирають тваринок на вулиці або з притулків, дуже часто приходять вже з гострим перебігом. Це коли тварина не їсть, висока температура, подразнення верхніх дихальних шляхів, тварина не може їсти і дуже сильно і швидко чахне. Це стосується саме маленьких кошенят, бо лікування дорослих котів більш просте, хоча ми до цього ще повернемось. Виявити антиген цього вірусу можна, здавши спеціальну діагностику, а саме кров. І якщо ваша тваринка була носієм, то вона їм залишиться і на все життя. Тобто вилікувати герпесвірус неможливо. Його можна тримати лише в латентній формі. Тобто тваринка буде хворіти виключно при якихось подразниках. В більшості випадків це стрес-фактор. Тобто уявімо таку ситуацію, ви знаходите кошеня або котика, або берете з притулку, приносите додому, і у вашої тварини через там декілька тижнів або місяців починають проявлятися якісь симптоми. Виділення з очей, виділення з носа, періодичний кашель може бути. В більшості випадків іде ураження очей. І ви, звичайно, могли б принести котика на огляд до лікаря, і лікар вам сказав, що у вас тварина повністю здорова. І ви потім біжите до нього і кажете, як так, ми взяли здорового котика, а зараз він так сильно хворіє. Так таке може бути, і, на жаль, від цього ніхто не застрахований. Ви можете здати діагностику, вона буде підтверджена, що тварина є носієм герпесвірусу, але ця тварина може ніколи ним не хворіти, бо імунна система тварини сама справляється з тим, аби подавити його в організмі. Але є і дуже часті проблеми, а саме з вуличними котиками, які поступають до нас на стаціонар. Ви, напевно, відео вже багато разів такі бачили, коли у тварини повністю закисші очі, забитий ніс, тварина не відчуває запахів, І через це вона перестає їсти і гине. На вулиці такі тварини не виживають. На жаль, особливо кошенята маленькі. Якщо вони хворіють, то вилікувати маленьке знесилене кошеня максимально важко. Також є такі ще проблеми, коли лікують його неякісно, не поглиблено, і були випадки, коли його лікували в проміжку півроку і тварині нічого не допомагало. Тоді потрібно вже більш широкий спектр антибіотиків, противірусних засобів, імуностимуляторів і тому подібне. Тому якщо у вашої тваринки колись був проявлений герпесвірус, потрібно підтримувати його здоров'я, а саме його нервову систему, та періодично приймати імуностимулятори, аби цей вірус не вийшов наружу і не почав уражувати слизові очей та носа. Будьте здорові, якщо у вас є якісь запитання, звертайтесь до нас за допомогою.